Так, усім доброго дня, що я вам скажу. У нас далі продовжують йти дощі, вже влило, я не знаю. Лє сутками, коротше, не перестає йти. Приїхав я на те поле подивитися, де холодної води соя попила. Але пересівати ми не будемо, зараз я вам увеличу. Соя, ну тут де отсів, хорошо видно. Бачите, от вона. Зараз різкость наведеться. Вона вже попід верхом, бачите, от, от, вот, вот. Вот, ну в центрі екрана, бачите, такі шейки. Вот, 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 вот. Було б, звісно, хорошо, що, як правильно сказати, щоб тепло було, то на вулиці дванадцять з плюсом. Ще лампочка на стоп згоріла. дванадцять і п'ять на цьому. Такі от справи, що казати. Але одне радує, що вже пересівати не будемо, щось та й буде. Ну, це одне поле, на тих всіх ділянках нормально. Я так думаю, буде все good. Вообще все буде good. Ну, лє, лє не перестає, лє, лє не перестає. Вже добре нам водички дало. Дайте, дайте тим хлопцям, де водички нем, нема, бо бачу, деякі там областя кажуть, що в них ще нема. А все остальне стоїть, що соняшник, що кукуруза он холдинга. Стоїть просто із-за того, що дубар нічого рости не хоче. Взагалі нічого не хоче рости. Ну, завлило все, поміняли ми подшипника сьогодні в Амарокі. Знайшли ще одну проблемку. Що в мене бувало, вібрація появлялась при, при, при переключенні передач в Амарокі. Такий незначний салінблок, який передню, передню роздатку тримає. Чи не зажатий був, чи що. Салінблок цілий, а болт пальцями закрутили. Що такі от діла. Їдемо зараз, бо якби ще зранку міг поїхати, вже там без чого шість. Їдемо зараз, подивимося, що на хазяйстві, бо я й не був сьогодні, бо загнав машину на ремонт, мене завезли додому. Та й сидів вдома. Все одно дощ іде, оце цілий день отак валить дощ. То я вирішив, зараз заїду. Ще завтра лампочку поміняти на стоп. Зараз заїду на хазяйство, опять баті натоплю котла, бо він чорт буде топити, не, ну, не натопить вообще, скаже, що на що воно мені надо. Сьогодні хоч ніч спокійна була, і виспався. Та й погода така, що я вже, якщо чесно сказати, все, я вже то бідкався, коли віддихнути. А вже бідкаюсь, коли це дощ кінчиться, бо вже хочеться щось робити, вже крутить. Ну, вже пролежні, як я кажу. Так мені дня два-три хватає для того, щоб відпочити. Зараз поїдемо на хазяйство, чому воно було і через ячмінь поїхати туди, але Не поїду. Так що всі лайки, підписки. Одне радує, що я вже не переживаю про сою свою. Ну, що не треба буде пересівати і насівати. Вона все-таки вистрілила і вистрілить. Зараз тільки то, що основне, тепла треба. Тож вода є, це точно. І тепла треба. Ми будемо досіватись. Понятно, що після цього тепла полізуть бур'яни, там треба буде швидко спрацювати по бур'янам. Дві-три ночі, та й два-три дня, я думаю, спрацює. Покропимо тим гліфосатиком та й, та й будемо далі чимось займатися. Всім пока, лайки, підписки.